Вітаю, друзі. Ну що, сталося те, про що попереджала велика кількість експертів і білих хакерів. Ломанули такі держреєстри Мін'юста і е, відома заява е, очільника Мінцифри Федорова про те, що питання кібербезпеки трохи перебільшено, показує, ні, не перебільшено. Що сталося? Як виходити з цієї ситуації? Які загрози є далі? Але хто може використати у владі це для себе? Ми поговоримо зараз з людиною, яка, до речі, теж казала про те, що держреєстри у небезпеці. Сьогодні з нами людина, яка гарно розбирається на кібербезпеці, Костянтин Корсун. Костянтине, вітаю.
Вітаю.
Костянтине, вчора з'явилася інформація, яка, ну, мене відверто налякала, тому що я розумів наслідки. І я виклав цей скрін і написав, що це дуже, дуже погано. Якщо це росіяни, вони ломанули і вони дібралися до держреєстрів, то для нас це проблема. З'ясувалося, що не тільки добралися до них, а ще й знищили якісь там бази, бекапи, все інше. Наскільки все справді погано?
<clears throat> Все дуже погано, насправді, тому що, попри те, що Стефанішина заявила про три знищених реєстри чи недоступних, їх набагато більше насправді. Знищено віртуальну інфраструктуру частково, знищено, ну, деякі бекапи, але, ну, я думаю, що основні бекапи не дотягнулися, це не відповідає дійсності. Ну, це вже мої, знаєте, інсайди, які мають скоро підтвердитися. Наскільки все погано? Дуже погано. Дуже погано. І м- Стефанішина сказала, що протягом двох тижнів не, не бу- будуть проблеми. Я думаю, що це буде довше. А за моїми інсайдами, бекапи зберіглися, повні бекапи зберіглися, але їх розгортання потребуватиме часу. Ну, тобто, м- трошки прибрехала, як завжди, і не трошки. Але насправді атака готувалася давно, і це ось той самий A P T, Advanced Persistent Threat, тобто атака найвищого рівня складності, яка готується місяцями, а може і роками готуватися. Тобто на цю атаку уся е- кібермашина е- Запорєбріка працювала. А вона в них потужна, добре фінансована і створювалася з початку нульових. І це з офіцерів спецслужб, з цих блекхетів, з, з усіх. І це координована машина. У нас немає єдиної координації, у нас немає ідеології, як будувати кіберзахист і як будувати кібернапад. У нас немає кібервійськ, попри прямий, пряме розпорядження президента Зеленського про їх створення. У нас немає закону про кібербезпеку. У нас замість єдиного органу професійного незалежного з кібербезпеки у нас одинадцять державних установ, і кожен свою, свій бік тягне бюджети, повноваження і все таке інше. Тобто оця, на, оця політика, роль кібербезпеки дещо перебільшена, вона актуалізувалася, хак дії у дві тисячі двадцять другому року, і це е, рівно рік тому хакнули Київстар. І тепер у нас реєстри е, хакнули. І це прямий наслідок ось державницького підходу, роль кібербезпеки перебільшена. А, ну що ж, о, бачили очі, що купували.
До речі, тобі, до речі, тобі опонує про питання кібербезпеки хлопчик Михасік з Мінцифри. Він заявляє, я думаю, що роль кібербезпеки трохи перебільшена. Про неї багато говорять, але по факту назвати якісь реальні кейси кіберзагроз мало хто може. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. А мальчик Михасік не помиляється. Мабуть, і зараз він не зможе назвати ці кейси, особливо цей, коли ломанули реєстри. До речі, злі язики кажуть, що пан Федоров дуже хоче сам взяти під контроль реєстри і зараз буде якраз розповідати, що от якщо б він керував ними, то ніхто не зміг би нічого зробити.
Угу.
Ну, тоді треба нагадати, мабуть, ще один кейс, який нещодавно стався, це коли ломанули дію, взяли звідти дані, понабирали кредити. А, відомо щось, Константине, вам про цей кейс?
А, строго кажучи, ламанули не дію, але хак здійснився за допомогою дії. Та навіть без дії він був би неможливий. Дія працювала у штатному режимі, але у цьому її небезпека. У штатному режимі вона представляє загрозу. І е, та жінка, яка просто в неї на очах, вона дивилася, як хакер заходить в її дію. І вона натискає кнопку «Видалити хакера», а хакер не видаляється. Вона пише в техпідтримку дії, дія якусь прутню їй розказує, і а, потім взагалі морозиться. І нічим, ну, і наразі просто, попри те, попри дію, всі техпідтримки, всі цілі міністерства імені Федорова, а, людина прямо на очах її хакають, вона це бачить, вона там звертається в кіберполіцію, в дію, в техпідтримку, в міністерство, в банк, і нічого не може вдіяти. Нічого не може. От я просто спілкуюся, намагаюся допомогти жертві цього всього, хоч якось. І банк каже, ваші кредити легітимні, з ними абсолютно гаразд, немає причин. Це ви їх взяли. Це і ідіть у суд, доводьте. Хоча в банку їй неформально кажуть, що а, так, ми розуміємо, що це не ви, але формально це ви.
Ви авторизувалися через Дію, а Дії ми не можемо не довіряти. Це офіційні цифрові документи. І такий порядок встановлений, ми не можемо його ігнорувати. І людина залишилась, по суті, одна на один. От просто вночі мирна людина, нічому не винна. Вона айтішниця, вона знає, що таке кібербезпека, вона якісь заходи вживала. І просто серед рівного поля ні, ні, ні сіло, не впало, на неї впадає величезна купа проблем, і вона мусить тепер ходити і всім доводити, що вона не верблюд, що вона не брала ці кредити, хоча всі це знають, а довести вона нічого не може. І все завдяки дії і цим діджиталізаторам, які дупля не ріжуть у тому, які наслідки їхня безвідповідальна діяльність може нанести.
Е, ну, тому якщо, шановні глядачі, у вас стоїть дія, чекайте на нові кредити, навіть якщо ви їх не брали. Хакери використають можливості дії і, як ми бачимо, те, про що попереджали, з дією вже зробили. Це навіть не зґвалтування. Це відома історія, а Федоров зараз буде розповідати, що це трохи інше, або що він знову не знав. Як не знав він із історією з Держспецзв'язком, де крали на аутелі, на аутелах і мавіках, де фактично навіть журналісти вже повідомили, а Федоров буде казати, як завжди, а я не знав. Ну, це дуже, дуже така зручна позиція. І єдине що, коли він буде намагатися зараз взяти під контроль держреєстр і сказати, що при мені такого не буде, ну хай з дією спочатку розбереться. До речі, з держреєстрами теж все зрозуміло. Він хоче взяти для того, щоб контролювати фінанси, які на утримання держреєстрів, фінанси, на які люди сплачують за доступ до держреєстрів. Ну, як відомо, через Держспецзв'язок, ми вже це побачили, тільки альтруїсти працюють там. Доведена аутелами, дронами Аутел, які, закуповуючи на півтора мільярди, шістсот мільйонів переплатили, поклавшись в кишеню власників фірми, яка мала в уставному капіталі одну тисячу гривень. Ну як вам, діджиталізатори? Але повертаючись до держреєстрів, а інформація, яка зараз існує про те, що це фактично це Хіросіма для держреєстрів і що не працює. Не працює витяг єдиного державного реєстру, реєстрація внесення змін, закриття ФОПів, реєстрація ТОВ, перехід ТОВ на модельний статут, бронювання працівників. Це, до речі, окрема історія про бронювання, там величезна проблема. Зараз люди кажуть, не можу нічого зробити. Якщо зупиняє Т Ц К, показати і в дії, до речі, теж нічого не можна. А реєстрація права власності на майно, допомога осіб з інвалідністю дитинства та дітям інвалідності, кредити В П О, ЄОселя, будівель. Ну там величезна заяви прошу. Там, коли дивишся, Лягло майже, ну, все. Хоча сподіваюся, що просто там через архітектуру щось поклали.
Десят.
Які наслідки можуть бути для пересічного громадянина, який хоче зараз продати квартиру, купити автівку, щось там взяти, отримати якусь довідку? Що треба, до чого треба бути готовим?
М, бути готовим до того і вже, ну, бути, не бути, це факт, він відбувається. Буде як на початку повномасштабки, нічого не працює, все вимкнено, ні, ну, доступу ні до чого немає, тому що практично усі реєстри, ну, три основних, ну, там їх там сім, десять, але всі сервіси базуються на роботі реєстрів. Якщо реєстр не працює, то нічого не працює, відповідно. А це буде, все буде поставлено на паузу. При-, пригадайте, хто був в Києві на початку вторгнення, ну, взагалі в Україні. Нічого не працювало, здається, ну, кілька місяців. На даному випадку у нас буде, ну, простій десь кілька тижнів. Ну, я думаю, більше двох. Але більш-менш стабільне і нормальне відновлення, можливо, не в повному обсязі, але це буде, ну, можливо, три тижні, можливо, чотири. А, тому що я ж кажу, що бекапи є, а, але вони можуть довго розгортатися, і ще розгортання бекапа – це ще завжди ризик втрати якихось даних. Це завжди, ну, всі, хто цим колись займався, це, це прекрасно знають. А, тому готуватися слід до того, що якщо ви хоч довго шу-, хотіли продати квартиру, нарешті знайшли покупця, то у вас чекає халепа і, ну, розраховувати я б став реально на місяць. Ну, так, щоб реально.
Пане Костянтине, ви сказали, що може бути втрати даних. Так, це відомий факт, що інколи, коли, по-перше, невідомо, коли робили бекап. Е, могли внести раніше дані, тоді, а бекап зробити ще раніше, ну це проблема була. Якщо б бекап робили прямо перед взламом, супер, все, все дані збереглися. А що ж робити тоді людям, які е, побачать, що в них е, документи на руках є, але це папірці. В реєстрі документів немає. Що робити тоді? Як доводити? І взагалі, хто повинен доводити? Громадяни чи держава повинна допомогти громадянину?
Ну, ми знаємо, як має бути в ідеальному суспільстві демократичному, як є насправді у нас в Україні. Тому, ну, я завжди казав, попри все ці досягнення с-, цифровізації і діджиталізаторів, краще завжди мати справжній документ, оригінальний, паперовий, пластиковий і, і так далі. Це хоча б щось, що може вам довести, що ви не, ну, допоможе вам довести, що ви не верблюд, що це ваша квартира, що це <laughs> ваша, не знаю, дружина, діти е, майно якесь, е, мати документ. Я думаю, що всі, дев'яносто дев'ять відсотків є, е, крім із тих, хто користується дією електронними сервісами, все одно мають якийсь фізичний носій документа. А, ну, слухайте, і ще після Другої світової там була безліч руйнувань, люди роками, десятиріччями інколи відновлювали своє право власності на майно, тому що було фізично здійснено, знищено архіви, тоді ще паперові. У нас зараз цифрові архіви. Але ну, е- найбільш оптимістичний сценарій почекати, тому що і мати надію, що з бекапа реєстр відновиться у повному обсязі, в тому числі з твоїми даними, свіжими даними, так? Ну, сподіватися на це, чекати і сподіватися. Але якщо так станеться, якась частина людей постраждає навіть після відновлення реєстрів, у їх не буде записів, значить, берете оригінали своїх документів. В сучасному світі кожен документ залишає безліч слідів. Просто знищення запису в реєстрі – це не знищення. Тому що для того, щоб внести в реєстр, він запис вноситься на підставі запису в іншому реєстрі, а той в іншому, а там іще якісь локальні бази даних, які не мають централізованого доступу. Тобто можна покроково відновити, відмотати, особливо якщо у тебе на руках оригінальний документ паперовий або пластиковий, так, з якимись з водяними знаками, там, з голограмами і все таке інше, яке складно, то можна потім це потихеньку відновити. Так, це буде як з панією Вікторією. Величезна купа геморою тобі ні за що серед ясного неба. Але е, все цифрове має сліди, і все цифрове можна відслідкувати і, значить, потихеньку відновити по якимось метаданим, по якимось додатковій інформації, плюс маючи оригінал документу на руках, який, ну, очевидно, не є підробним. Тому панік, приводу для паніки такої глобальної немає, але ситуація дуже серйозна насправді.
До речі, я звернув увагу, що Мін'юст визнав те, що ломанули. Це перший непоганий момент в цьому питанні не то, що ломанули, а в тому, що почали визнавати. Навіть, ну, це вже перший крок до того, що щось змінюється в країні на краще. Слава Богу, хоч щось. А, до речі, а Мінцифри або Мінцирку, я навіть не знаю, як в цьому випадку, визнали те, що дія стала інструментом, через який ломанули і фактично набрали кредити?
Ні, вони все заперечують. Так само, як і е, злам дії у січні дві тисячі двадцять другого року, хоча цей факт підтвердило велике журі присяжних суду штату Меріленд, дванадцять присяжних. Англійською по білому написано, що у січні двадцять другого року російські хакери, з прізвища цих хакерів, вони пов'язані з ГРУ, вони вкрали базу даних з Дія крапка гов крапка ю а у кількості тринадцять з половиною мільйонів записів про громадян України. Це штат Меріленд, дванадцять присяжних, а Федоров все продовжує заперечити.
Так.
Так само він заперечить очевидні факти про е, критичну роль дії у е, набранні кредитів на, на безневинну, абсолютно безневинну особу, яка ні в чому не винувата. І це просто жахлива ситуація. І в ній може опинитися хто завгодно, тому що корінь проблеми зараз залишається. Тобто там намагаються якось локалізувати наслідки репутаційні, перш за все, для себе цифровізатори, цифронуті, як я їх називаю. Але м- корінь залишається проблеми. Корінь – це навіть не дія. Дія – це теж наслідок. А корінь проблеми у тому, що державною політикою національного масштабу у нас займаються люди, а, непрофесійні, б, не дуже розумні, це агресивні, які не вміють, не хочуть визнавати помилок. Ось ти тільки що сказав, що а, Стефанішина визнала сам факт атаки, я теж вітаю цей факт. А якби на її місці був Федоров, він би все заперечував. Він би сказав, ви все брешете, є то другое, а ніхто...
Погоджую. Або сказав би, я це не знав, я не знав. Він сказав, я не знав, що ломанули.
Я не знав, <laughs> каже. А що, треба було захищати? А я не знав. До речі, а, ну те, що він хоче, да, отримати всі реєстри під свій контроль, це о, так. І він витратив свого часу велику купу ресурсів на так звану реєстр реєстрів або платформа реєстрів, уніфікована платформа для усіх реєстрів, Дія Engine, як він так його називав. І по цій справі по закупівлі обладнання НАБУ веде розслідування і вже за, там оголосила підозри двом фігурантам, двом керівникам Держспецзв'язку. І це все стосується реєстрів безпосередньо, це кримінальне розслідування, яке в суді зараз знаходиться, реєстри. Також був грандіозніший проєкт національний, ну щось типу репозитарій реєстрів, ну, де мали б зберігатися всі бекапи всіх ключових реєстрів і всіх баз даних. Гроші попиляли, репозитарія так і не створили. А,
Так, так.
так, ну,
Зрозуміло. Костянтин, єдине, що останнє запитання, яке не можу не поставити. Чим це загрожує людям, яких росіяни вкрали дані? А, що може бути? До речі, тут зараз Верховна Рада знову прийняла ще один закон, який повинен оцифровувати військових. І я уявляю, якщо би вже був цей реєстр також, теж вкрали би. І от в мене запитання, яка загроза для українців від того, що росіяни отримали дані з реєстрів про них? Це перше, а друге, що повинна робити держава як висновки?
М, Загроза, ну, що ворог знає про тебе все, я думаю, що для всіх зрозумілі загрози. Це будуть вираховувати військових, будуть вираховувати якісь працівників силових структур, будуть на них тиснути, будуть їх залякувати, шантажувати, не знаю, викрадати. А, агентура буде заряджена на роботу по оточенню, тому що, ну, знаєте, що вийти на вищих посадовців можна через їхнє оточення. Це полегшить роботу російської ворожої розвідки. Це полегшить їхні можливості для диверсій, це для з'ясування особового складу військових частин, хто де воює. Це їхні, загалом їхні можливості у війні покращить проти нас. Тобто, коли ворог про тебе знає більше, ніж потрібно, ну, взагалі багато знає, чим більше ворог про тебе знає, тим гірше тобі. Висновки? Ні, висновків не буде ніяких. Ну, слухайте, у нас був Мідок дві тисячі сімнадцятого року, NotPetya. Колосальний інцидент, ну, навіть більший, ніж зараз, насправді. Ну, тобто, об'єктивно кажучи, Мідок, нинішній хак не, най, не найгірший в історії України всієї. Після Митку не зробили ніяких висновків, ніяка, ні, ні концепції кібербезпеки, ні окремого органу, ні закону, нічого не... Ну, тобто, жували соплі, грубо кажучи, всі ці роки. Хак Київстару, ну, Київстар зробив, мабуть, висновки, мабуть, оператори зробили висновки. Чи національна система кібербезпеки створена? Ні. Дію хакнули в січні двадцять другого, зовсім свіжий приклад. Так. Висновки зроблено? Ні, не зроблено. Ну, а чому зараз ситуація буде якоюсь іншою, коли всі ті самі ж люди знаходяться на тих самих посадах? Чому <laughs> зараз щось зміниться? Я не бачу для цього жодної причини, тому кіберзахист – справа особисто кожного, синку. Держава тебе кине. Держава потратить твої гроші на кібербезпеку, але кібербезпеки тобі не забезпечить. Тому рятуйся сам.
Погоджуюся, вже є перші приклади того, як українці відчувають на, се, на собі відсутність держреєстрів. Я отримав повідомлення, я поїхала у Прагу на конференцію автобусом, чотирнадцять годин стоїмо на кордоні. Пояснюю, що прикордонна служба без реєстрів не працює. Це для розуміння, що починається. І це тільки початок цієї проблеми. Я, наприклад, про це навіть не думав, а от людина вже стоїть і вона не може виїхати. До речі, це, ну, це журналістка, яка повинна бути в Празі, яка буде якраз вона повинна бути представляти Україну, але бачите, от така ситуація. Ну що ж, кожен день росіяни роблять нам проблеми. Тут головне, щоб наші заважали їм, а коли нічого не роблять, то тільки полегшують створення проблем для українців.
Костянтине, я дякую вам за цей ефір, я дякую за те, що ви знайшли час, можливість, і дякую вам за ваші, як завжди, фахові коментарі. До нових зустрічей. Па-па. Друзі, дякую, що подивилися, дякую, що не забули підписатися, прокоментувати, поставити вподобайку, поширити. Але головне, пам'ятайте, інформація – це є зброя. Захищайте інформацію, свою інформацію, власну, захищайте. А інформацію, яка допомагає знати більше, розповсюджуйте. Не забудьте поширити це відео. Дякую, що дивилися. Тримаємося, все буде Україна!